Коли баскетбольний захід стикається з баскетбольним сходом, шоу гарантоване, а надто, якщо у складі обох команд найкращі гравці. Свято перемогло. Так можна сказати про перший матч усіх зірок Української баскетбольної ліги, який відбувся у Черкасах.
Черкасы, 2009 год, матч звезд.
Це якраз той рідкісний день, коли уболівальники з Черкас можуть однаково підтримувати як своїх, так і чужих. На ТВ не є матч усіх зірок.
Це All-Star Game УБЛ!
Без перебільшень легенда українського баскетболу Григорій Хижняк створений для таких вистав, тобто для таких матчів.
Треба надати людям можливість подивитись дійсно справжнє шоу.
Він, мабуть, єдиний з українців, хто на рівних може конкурувати з просунутими у цьому плані баскетбольними артистами з-за океану.
This is the All-Star Game, baby, 09.
Вони знають, що таке свято, і вони його робили для вболівальників. Нашим гравцям треба ще вчитися. Вони вміють все те ж саме робити, але вони не вміють спілкуватися з залом.
Училися, грали і чужого навчались, але й результату не цурались. Переможцем усе одно мав стати хтось один. З реалізацією власних планів краще впоралися номінальні господарі, команда Заходу. Вони просто закинули більше – 117 проти 101. Щодо атмосфери свята, тут результативна нічия. Щодо головного героя, ось він, форвард столичного будівельника Джон де Грот завдяки своїй грі в останні хвилини матчу видер звання MVP, тобто найкориснішого гравця, із рук українця Володимира Гуртового.
На следующий год, значит, нужно опять бороться за звание лучшего игрока. Есть к чему стремиться.
Володимир Звєров, Сергій Азаренко, Проспорт, студія 1+1.